34-й міжнародний фестиваль «Буковинські зустрічі» минулими вихідними пройшов у Чернівцях. Народні пісні, танці та традиційна буковинська кухня. У Центральному парку Шевченка цими вихідними вирувала особлива атмосфера. Чернівці приймали найбільший міжнародний фольклорний фестиваль у Європі «Буковинські зустрічі».
Як вам атмосфера сьогодні? Дуже подобається, прекрасно. Да. Тільки перемогти би нам вже, щоб жити нормальне життя.
Я прийшла на фестиваль української їжі з ПТУ номер 8 та ПТУ номер... Чи це ПТУ? <laughs> ПТУ номер 10. Тут є страви, є коктейлі українські, є все йде на ЗСУ.
Виступ ми очікували, що буде типа ліпшим, і він і так дуже ліпший, бо після Польщі, як сказати, там ми показали, як можемо, типу, ми з України, типу, як і у нас танець такий називається, типу, культура, по культурі.
Наша культура.
Показала, що наша культура теж така сильна, як і у всіх інших странах, і ми дуже цим пишаємося, що ми танцюємо в такому колективі. Це колектив нас і підняв, типу, і ми його стараємось підняти ще більше.
Наш колектив «Юність».
Да, юність в серці кожному.
Молодих хлопців та дівчат у національних костюмах на фестивалі чимало. Організатори зізнаються, інакше й не може бути.
Bukowińska kultura nie jest kulturą sceniczną.
Буковинська культура не є сценічною культурою, вона є культурою, яка реалізує себе, яка демонструє себе, виказує себе саме в поколіннях. І дуже логічно, коли тут є і старші покоління, і молодь, і діти, саме таким чином вона передається.
Учасники колективів додають, фестиваль – це спосіб вчергове показати світу багаторічну українську культуру, а ще можливість спілкуватися та підтримувати один одного.
Це така чудова комунікація, це неймовірний обмін нашими думками. Я неодноразово підкреслюю те, що це дуже велика яскрава дружба, котра вже нами напрацьована роками. Ми кажемо, ми як рідні, ми відчуваємо себе, що це родина, велика-велика гарна родина.
В умовах війни організувати фестиваль було непросто. Спочатку було заявлено понад 90 людей з Польщі та Румунії. Приїхало лише 67.
Вони боялися, і багато хто говорив, що напевно не приїдуть, читаючи, бачачи, що відбувається в Україні. Але коли інформація пішла, що Львів бомбили, ну, це складний був процес, але логістикою ми займалися в Польщі. Ми їм обіцяли безпеку, що ми мусимо підтримувати наші традиції.
Між тим Збігнєв Ковальський оптимістично додає, фестиваль має існувати та проходити попри усі складнощі, адже він показує, якою сильною є буковинська культура і що навіть у важкі часи вона живе. Тож особисто йому їхати до України було не страшно.
Nie było straszno.
Не було страшно із такої простої причини. Ви живете в цьому щодня, ви це переживаєте щодня. Але і ми у Європі, В Польщі, в Румунії, в сусідніх країнах. Десь розуміємо, що маємо бути з вами в цей час.
Żaden Moskal nie
І жоден москаль не в стані знищити буковинську культуру.
Ті колективи, які приїхали, додають, інакше поступити не могли. Мовляв, таким чином хотіли ще раз висловити свою підтримку Україні у цій героїчній боротьбі проти російського агресора.
Poate a 20-a de oară.
Ми тут далеко не вперше, мабуть, вже в 20-й раз на фестивалі. І насправді ми дуже раді, дуже щасливі і дуже пишаємося тим, що можемо бути разом з вами в Чернівцях. Наш колектив є чоловічим вокальним гуртом, а дівчат знаходимо тут, в Чернівцях. Ми дуже сподіваємося, що за рік, коли приїдемо вже на наступний фестиваль, приїдемо в мирну Україну, бажаємо щиро перемоги, спокою і миру народу України. Підтримуємо, підтримували як могли.
Творчі колективи напередодні відвідали Польщу, де представляли культуру нашого краю, а після Чернівців рушать до Румунії.
Слава Україна, слава Румунія!
Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.